Сьогодні я накричав на батька. Йому сімдесят вісім. Це людина, яка колись навчила мене тримати молоток і вперше вивезла на велосипеді на ставок. Я пишу це, бо мене пече сором. Не просто перед ним, а перед тим образом вдячного сина, яким я себе вважав. Якщо ваші батьки старіють, а ви занадто заклопотані, щоб просто випити з ними чаю, прочитайте це. Це займе дві хвилини, але, можливо, змінить ваш погляд на людину, що сидить навпроти. Мій тато колись був головним інженером, людина зі сталевою пам'яттю, але сьогодні його руки тремтять, коли він тримає горнятко, а думки іноді губляться в минулому, а його хода стала повільним, обережним човганням. Сьогодні за вікном лютий, сірий, холодний і нескінчений. Ми сиділи на кухні. Я був зайнятий, розгрібав пошту, моніторив новини, нервував через роботу. Тато просто сидів біля вікна і дивився на годівничку, яку ми повісили ще восени. Раптом на гілку прилетіла синичка, яскрава, жовтогруда, єдина кольорова пляма на тлі сірого неба. «Сину, а що то за пташка?» – запитав батько тихим, хриплим голосом. Не піднімаючи очей від смартфона, я буркнув: «Це синичка, тату». Я повернувся до, повід... до повідомлень. Минуло півхвилини, синич... синичка перелетіла ближче до скла. «А що це за пташка, сину?» – знову запитав він, розглядаючи її з таким щирим захопленням, ніби ми не говорили про це щойно. Я важко, роздратовано зітхнув. «Тату, я щойно сказав, це синичка». Коли він запитав втретє: «Михайло, Михайло, а як зветься оця пташка на підвіконні?» У мені щось наче луснуло, втома, лютнева сірість, емоції від новин, усе вилилося в один крик. «Це синиця!» – гаркнув я так, що на кухні забращав посуд. «Синиця, синиця, Господи, тату, я сказав це тричі за дві хвилини, ти що, зовсім мене не чуєш?»
Настала тиша, така гучна, що заклало вуха. Батько не став сперечатися, він навіть не подивився на мене, просто повільно оперся на стіл, підвівся і, важко човгаючи капцями, вийшов з кімнати. За п'ять хвилин він повернувся. У руках був старий пожовклий зошит у зашкарублій палітурці, його щоденник, який він вів, коли я був маленьким. Тато відкрив його на сторінці, датованій дванадцятим лютим вісімдесят четвертого року. «Прочитай вголос», – попросив він. Рука була міцна, почерк впевнений, почерк того чоловіка, яким він був сорок років тому. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Сьогодні Міша нарешті заговорив. Йому вже виповнилось чотири, і ми з мамою вже майже змирилися з тишею в домі, обійшли всіх лікарів і просто чекали невідомо на що. А сьогодні він підійшов до мене, тицнув пальцем у підвіконня і запитав: «Тату, а що це?» Ми з мамою просто там, на кухні, і розплакалися. За наступну годину він перепитав про все в кімнаті, про чайник, про стілець, про мої ключі. Він питав, що це? Сотні разів про ті самі речі, а ми з Любою наперебій йому відповідали, боячись, що він замовкне знову. Я був готовий до ранку називати кожен предмет у цьому домі, аби тільки чути його голос. Сьогодні найщасливіший день у моєму житті. Мій голос зламався раніше, ніж я дочека... дочитав абзац. Цією дитиною був я. Я був тим, хто випробовував його терпіння, і він відповідав мені з любов'ю щоразу. Він бачив у моїй цікавості дар, а не тягар. А тепер, через сорок років, ми помінялися роль, ролями. Він запитав мене лише тричі, а я поставився до нього як до перешкоди. Я сприйняв його згасаючу пам'ять як глюк у системі, а не як втому людини, яка віддала мені все. Я відклав телефон. Робота не мала значення, листи не мали значення. Я взяв його шорстку холодну руку в свою. «Тату», – проковтнув я клубок у горлі. Він подивився на мене, і в його очах не було жодної краплі образи, тільки любов. «Це синичка, тату», – сказав я.
І сльози самі покотилися по щоках. Дуже гарна синичка. Він ледве помітно стиснув мою долоню. Я знаю, сину, мені просто подобається, коли ти зі мною розмовляєш. Світ вимагає від нас бути швидкими та ефективними, але любов не буває ефективною, вона буває лише терплячою. Наші батьки терпіли наші мільйони чому, коли ми були малими. Тепер вони просто хочуть трохи нашої присутності. Якщо ваші батьки ще поруч, пам'ятайте, коли вони повільно ходять або перепитують одне й те саме, вони не намагаються вас затримати. Вони намагаються затриматися поруч із вами. Одного разу це крісло біля вікна буде порожнє, і ви б віддали всі гроші світу, щоб відповісти на це просте запитання ще боди, бодай один раз. Ось таке повчальне оповідання. Пишіть, чи сподобалося воно вам. Буду вдячна за кожен ваш коментар. Це був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна і, як завжди, кажу до зустрічі. Всім всього доброго, головне миру, здоров'я і Господніх благословінь.